Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас 19:46, сьогодні у нас четвер, 9 лютого. Я вам на 3 доби виклала там, ви в мене вже знаєте, що і як буде. Більш-менш планування у вас якесь там існує, якщо то можна так зробити в воєнний час. Моє питання зараз буде таке. Зеленський, наш президент, їздив до Британії, до Великої Британії, і він там дуже серйозно спілкувався. Це не просто так було, зрозуміло, да, його поїздка. То давайте ми подивимося, що ж він привіз. По-перше, чого їздив і що, яке рішення він привіз, і що ми будемо з того мати. Дивимося зараз на орканумах, на орканумі. От вони люблять отак приліпитися в коробки. І їх треба 40 минут доставати. <laughs> Кожного окремо. Ой, в мене ж тут я забула. У мене ж тут все я робила той, як його називають, обзор. І воно в мене тут все складено, так гарнюнько. Але ж тепер це все треба перемішати, перекучкувати, щоб воно було в різних там іпостасіях все лежало. Ой. Так, добре. Покрутили, повертіли, зараз ми їх потусуємо і все. Це недовга справа, швидка. Так, зараз. Дивимося Україну. Що буде для України все це? Він, як менеджер, молодець, він їздить свою роботу як президент. Він робить внешню політику, постійно здобуває гроші, зброю, він своє робить, він продвигає Україну. Але внутрішньо геть, геть, це просто, просто, просто щось нереальне. Він водолій, і ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я робила на риб сьогодні розклад, хто дивився.
Так от у водоліїв є така ж схожа риса. Вони, як риби, теж хочуть ускользнути. Для них ця робота отака, це дуже тяжко. По їх іменно космосу, по їх характеристикам, по їхньому характеру. Це дуже-дуже тяжко. І він виконує, в нього шалена йде нагрузка, він творча людина. А зараз в нього немає цієї творчості, просто вона відсутня. І мені кажеться, що все ж таки він не захоче йти на другий срок. Ми з вами дивилися, але там військові більш заінтересовані в цьому питанні. Кажуть, Залужний, Залужний. Залужний не політик, люди. Ніколи військовий не стане президентом. Це тільки в тоталітарних країнах. Він військовий, хай він очолює армію. Ми будемо жити як Ізраїль, хай це хозяйство буде на ньому. Тому нащо, а кого поставить потім на то місце? Це дуже серйозна... Що б робив Зеленський без Залужного зараз? Ха. Розумієте? Він не знає військової справи. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені, для чого їздив Зеленський в Британію, які там були питання. Люди, я ж їх, ці карти зараз, я їх дивлюся, просто що я їх перемішала так, але я дивлюся їх в прямому значенні, ці іменно аркануми. Так, ну що, поїхав він? Поїхав він, бо йому була така дана команда, не то що команда, а, як знаєте, зверху, для балансування, бо попереду Рамштайн, попереду наступ, попереду, я маю на увазі і наступ росіян, і наступ наш, але наш буде такий же, як був на Херсоні. Потихеньку-потихеньку, потім скачкообразно. Тобто, понятно, да? І дивіться, у нас випало два старших аркани. Це зірка і Маг. І бажання. Бажання у нас багато, але є одне, яке, ну, поки що ілюзорне, це, звісно, самольоти. Звісно, самольоти. І він їздив з цим питанням. Бо наразі Рамштайн, і це дуже було потрібно зробити. Це було потрібно зробити, і там ще були питання. Це захист Всесвіту, це були світові питання, розглядалися серйозні проблеми по змінам вообще, в принципі, світу, для балансу світу. Так? Там не тільки розглядалися самольоти і то, що потрібно Україні. Там дуже було багато серйозних питань. І то, що касається оцих організацій міжнародних, які на зараз не виконують свою функцію. Оце балансування, потрібно його довести до нормальної роботи. Ну, тут ще, знаєте, як скажімо так, всі вроді як согласні, але ж, бачите, ілюзія в цьому существує. Ну і що нам каже маг? Маг каже нам, що зараз, в даний момент, ну, має Зеленський, звісно, там щось, але він готовий, але він не має всього, що йому потрібно, але він готовий діяти. Він готовий діяти, він готовий робити все. Але йому потрібні інструменти, всі. Всі інструменти йому потрібні. Немає на зараз всіх інструментів. Танків ще нема, самольотів ще нема, дальнобійних ракет нема. Тому він їздив, і це все оцей вибір. До чого там дійшли? Дійшли до яких рішень, до яких бачень цих питань? Ну, вроді як підтримують, вроді як підтримують. Витягли зразу дві карти люди. Хоча я тягнула оцю. Перша ось вона, імператриця. Але витяглося дві карти. То я можу вам сказати, що ми одержимо все. Але фортуна така річ, яка ось може на зараз бути, а потім вона зміниться. Це така карта. Така карта. І розумієте, і таке життя. Так, ми будемо це мати. Ми будемо це мати.
Але фортуна змінюється і, ну, так, я першу цю, да, імператриця тянулась, а потім фортуна. Ось так, так її треба класти. Так, согласіє в цьому є. Є согласіє. І дадуть. І дадуть. Але давайте ми подивимося, що нам фортуна принесе. Фортуна принесе нам десятка монет. Шикарна карта. Шикарна карта. Краще було б, звісно, король. Ну, хай буде десятка. Це теж гарна карта. Ми отримаємо все. Ми отримаємо все. Люди, не вважайте, я просто сьогодні ж робила оце, і мені треба було перемішати, по-іншому б я не перемішала б їх. Тепер їх треба скласти оце отак. І якщо ви бачили, я останні дні, я вас предупредила, що цей арканум я дивлюсь в прямому значенні. Це моє рішення, це моє бажання, іменно ці карти дивитися так. В общем, з'їздив він не зря. Але сказати, що 100% йому пообіцяли і це збудеться, я не можу. Але то, що буде на Рамштайні, вони обозначать. Йому потрібно було поїхати, бо тут оця проблема з цими Мінобороною, оці перепалки, оце позоріще з цими яйцями, з цими... Позоріще не позоріще, а накрали дуже на багату суму. На дуже багато грошей вони накрали, 227 мільярдів гривень. Подивіться, там в цілому крали, крали, це ще ж не цей рік, ще перед тим було. Так що оце така історія. Так, отримаємо, отримаємо. Отримаємо. Ну, поки що фортуна в наших руках, поки що отримаємо. Слава Богу. Я хотіла це подивитися, чи було то спонтанне рішення, бо ви бачили, що вертольот був британський. Звісно, його британці, його американці, британці, на нашому самольоті він не полетить, тому що ви ж зрозумієте чому, да? Чи було то спонтанно, чи було то заплановано? Ні, це було, в принципі, знаєте як, вроді як і не дуже заплановано, не дуже заплановано, як 50 на 50, тобто, ну, розглядалося, коли вже почалось оце все з Міноборони, вони вже почали думати про те, що йому треба їхати, договарюватися. І оце йде захист йому, тобто оце він їхав, рицар мечовий, там його везли, Британці і охороняли, тобто воно було 50 на 50 таке. По рицарю, в принципі, воно було продумано, але сама ідея, вона не була, ось, знаєте, за місяць запланована. Ні, звісно. Це як почалася ця проблема, то так воно і трапилось. Ну і давайте я подивлюся через місяць, будь ласка, карти покажіть, через місяць, чи нададуть Україні дальнобойні ракети. Ой, людоньки, під питанням, ви бачите, що під питанням ця робота, під питанням вони будуть думати, думати і ще раз думати. Через місяць не буде. Це тільки ми самі оці дрони, оце все треба переробляти і робити своє. Не дадуть, на жаль. Оце, що пообіщали вони там на 150 кілометрів. Але ж, бачите, щось воно... Ну, а ну дайте я сюди ще покладу на цю саму двійку. Вона в позитивному плані. Ну, бачите, відлюдник, відлюдник. Поки що воно якось так буде, ну, скажімо так, медленно. Може, не через місяць, може, позже буде. Ось так. Так що так, ми подивилися, чому змотався наш президент в Британію, яка була його головна ціль. Все ми побачили, все ми зрозуміли. Самольотів нам чекати прийдеться довше, звісно. Якщо ракети, то, звісно, що самольоти ще довше. Ладно, все ми подивилися, вроді як все нам нададуть, і слава Богу. Але бачите, з чим він їхав. Він їхав не впевнений, тому він поїхав туди, і це треба змінювати, і він це все підсилив. <coughs> Вибачте, будь ласка. Все. Бажаю вам гарного вечора, любі мої запоріжці і всі українці, які дивляться, бо цей розклад у нас для всієї України, для всіх українців. Бажаю вам гарного вечора по возможності і нашим хлопцям вдачі та фортуни, здоров'я, і щоб вони трималися, і щоб ті суки з Міноборони надали їм кінець кінців нормальну обувку. Що, в чому вони ходять в такому морозі, в цьому мокротівці. Це страшно дивитися. Мені просто хочеться взяти за отак, за петельки того Резнікова, того Єрмака і сказати: ти бачиш, в чому в тебе люди ходять? Йоперний театр по морозу. Ой, все, люди, не хочу, все. Це больне питання. Все, бажаю всім добра. Почуємось, па-па.